Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Ну а новини навколо гучного реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі не вщухають. Свіжі реакції, заяви боксерів та сміливий виклик від Даніеля Дюбуа. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців ПКШР. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. Коуч колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі з США Деонтея Уайлдера Малік Скотт дав коротке інтерв'ю британському журналісту після реваншу між володарем титулів WBO, WBC, WBA українцем Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. У своєму коментарі він висловив думку про рішення суддів, проаналізував виступ обох боксерів та поділився прогнозами на їхню подальшу кар'єру. Ви згодні з записками суддів, бо люди вважають, що бій був набагато ближчим. Я згоден. Я вважаю, що записки були абсолютно правильними. Я вважаю, що Ф'юрі виграв чисто два або три раунди, але все інше було. Багато раундів були близькими, вони могли піти в будь-який бік, але це не було пограбування. Я вважаю, що Ф'юрі програв, але в той же час я вважаю, Ф'юрі зробив набагато якіснішу роботу замість кількісної. Він був більшим, він крутий виродок, вийшов у такій вазі, так добре боксував. Він не надто багато пропускав лівих хуків, зовсім не так, як у минулому бою. Вони з Шугаром Хіллом зробили чудові зміни. Це був хороший бій, дійсно високого рівня, сказав Скотт. Екс-чемпіон світу Джонні Нельсон прокоментував перемогу Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. Я побачив цей бій трохи більш рівним, ніж за оцінками суддів. Усик ініціював майже все у бою, і Тайсону доводилося реагувати. Усик працював за планом, а Тайсон намагався впоратися з ним. Так, це було близько, але я не думаю, що суддівські картки відображають те, що сталося. Але я розумію, що Усик зробив чудову роботу, і я б сказав, що часом Тайсон виглядав більш уразливим із них двох. Він більше вагався, коли мав більше реагувати.
Френк Уоррен вважає, що Тайсон переміг. Це робота промоутера. Насправді він не думає, що Тайсон переміг. Переміг найкращий, і він зробив свою роботу, сказав Нельсон. Своєю реакцією на бій поділився британський боксер Ліндон Артур. Я щойно усвідомив, що Усик може знову битися з Дюбуа і стати дворазовим абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Непереможний. Ви розумієте цю спадщину? Написав Артур. Колишній чемпіон Карл Фремптон розуміє, що Дюбуа просто хотів проштовхнути цей бій, але його дії виглядали дещо неповажно. По-перше, до Ф'юрі, по-друге, до Усика, і по-третє, до Паркера, з яким йому ще битися у лютому. Тобто мені не дуже сподобалися його дії, але я його розумію. Це був, скажімо, не мій стиль, сказав Фремптон. Набрався сміливості і сам чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа розповів про бажання провести реванш проти Олександра Усика. Зараз мій час, час давати корону. Хочете бою з Усиком? Так, я зараз хочу боротися проти Усика. На Вемблі. Привезіть його на Вемблі. Ви нокаутуєте Усика наступним. Нокаутую його, розгромлю його, сказав Дюбуа. До речі, Всесвітня боксерська рада WBC заборонила Олександру Усику виходити в ринг протягом 36 днів. Український боксер Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі у реванші та захистив свої пояси. Як повідомляє Bloody Elbow, після поєдинку Всесвітня боксерська рада WBC заборонила Усику виходити в ринг протягом 36 днів. Це пов'язано з тим, щоб запобігти можливим ризикам для здоров'я. Треба зазначити, що аналогічне усунення отримав і сам Тайсон. Ну і на завершення, президент Всесвітньої боксерської ради WBC Маурісіо Сулейман оцінив перемогу Усика. Це був дуже конкурентний поєдинок. Я вважаю, що бій Усика і Ф'юрі – чудовий спосіб закрити цей рік у боксі. Тайсон досить багато на що здатний. Перший поєдинок був дуже драматичним. Якщо ці боксери проведуть ще 10-20 боїв, то кожна їх зустріч буде дуже близькою. Немає жодних сумнівів, що Усик – один із найвидатніших боксерів нашого покоління, він створює свою спадщину, вважає Сулейман. Ну а як вважаєте ви, що можна назвати Усика найвидатнішим суперважковаговиком в історії боксу? Чи до такого статусу Олександру надійти? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.